Слава Україні! Ще одна варіація формування дорожніх листів. На цей раз із заявок. Наприклад, кожен підрозділ формує ось таку заявку. Додати позицію, підстава, номер документа підстави, дата дорожнього листа, на скільки днів, час виїзду, дата виїзду, час прибуття, дата прибуття. Шукаємо автомобіль. Починаємо вводити. По частковому співпадінню вибираємо автомобіль. Військовий номер тут ще раз підтверджуємо. Якщо треба причеп, беремо причеп. Якщо ні, просто підтвердити. Мета. Також починаємо частково вводити. Вибираємо, підтверджуємо маршрут. Вибираємо маршрут, старший машини, водій, також списку і хто отримував листа. Позиція додана, додати наступну. Якщо треба, додаємо, якщо ні, завершуємо. Ось наша заявка поповнилася однією позицією. Що в нас в довідниках? Дані про автомобіль, дані про маршрути, дані про особовий склад, дані про причеп і мета поїздки. Це заповняємо, щоб наступного разу просто собі вибирати їх. Все, заявка сформована. Ось цих заявок може бути декілька. Після того, як вони опрацюються, перекидаємо їх в відпрацьовані, щоб повторно не формували листи. І є така версія шляхового листа. Тут я додав ще префікси. Можна додати префікс спереду, префікс ззаду або чистий номер. Номер документа, також адресу збереження, куди ми будемо зберігати листи, як її вставити, готові листи. Заходимо в папку, куди хочемо зберегти, переходимо ось оце поле, копіюємо оцей шлях і вставляємо сюди. Тут тільки вибираємо, хто начальник автомобільної служби і хто перевірив правильність. Також дані спідометра на початок, напевне, вписувати вручну, тому що підрозділ, коли формує заявку, він не завжди знає цю інформацію. Тільки на початок спідометр і наявність перед виїздом палива. Так, самостійно також змінюється, збільшується номер дорожнього листа. Давайте формуємо дорожні листи з заявок. Вибираємо папку, де сидять наші заявки, натискаємо ОК. Зараз йде процес формування дорожніх листів. З одної заявки, зараз з іншої. Як бачите, тут номери міняються. Дорожні листи створені. Так, ось результат, наші дорожні листи. Тут як підрозділ не заповнений, то він тут не відображається. Так. Автомобільний бензин, в принципі, все.
Був сьомий номер, восьмий, дев'ятий, десятий і так далі. Номер листа, дата листа, маршрут, автомобіль і його номер. Так, тут є довідники. Ну, з тих довідників, можливо, тільки отут посада начальника автомобільної служби буде потрібна. Підписуйтеся на мій YouTube канал. До нових зустрічей.